Повномасштабна війна стала викликом не лише для людей. Від початку дві тисячі двадцять другого року кількість безпритульних тварин зросла на шістдесят відсотків. Зоозахисники б'ють на сполох. У притулках не вистачає вольєрів, корму, ветеринарів та ліків. У закладах відчутний брак матеріальних ресурсів.
Збільшилась кількість підопічних і притулку «Рукавичка», що в Кривому Розі. Його власниця Олена мріяла допомагати тваринам ще з дитинства. Заклад заснувала чотири роки тому. Попри низку проблем, жінка руки не опускає. Навпаки, шукає нагоди ще більше підтримувати хвостатих, котрі потрапили в скруту.
Труднощі були з тим, що деякі люди, на жаль, не люблять тварин. То будь-які прегради вони робили, щоб цього притулку не було, навіть були погрози його спалити. Але, попри все, притулок є, і тваринки в ньому також врятовані є.
Сьогодні у притулку мешкає понад сто п'ятдесят тварин. Частина перебуває на перетримці. Доглядати за хвостатими допомагають волонтери. Вони годують пухнастиків та прибирають за ними.
Знайомтесь, це Марта, їй п'ять. Вона одна з тих, хто постраждав від людської жорстокості. Марту викинули з вікна п'ятого поверху приблизно півроку тому. У результаті собака отримала численні травми. Тварина вже перенесла три операції і продовжує боротися за своє життя, чекаючи на четверту.
«Рукавичку» активно підтримують волонтерські організації та благодійні фонди. Вони повсякчас допомагають закривати численні потреби, зокрема ліки. Щодня притулку необхідно близько тридцяти кілограмів корму, і це не враховуючи звичайні каші.
Ще каструлю воду набираю. Каша в мене все каша, тут каші, набираю каші, топлю печку, дрова в мене. Оце в мене котиків для гранул, для котиків даю. Це в мене теж тут котики є, домашні котики, хатні, я їх кормлю.
Протягом березня у сім'ю забрали лише двох собак. Найскладніше прилаштувати великих, хворих, старих і несоціалізованих тварин. Адаптуються ж вони найчастіше на перетримках. Там зазвичай перебувають хвостаті після операцій, за якими потрібен особливий догляд, або ті, що потребують лише вигулу та годування.
Після двадцять четвертого лютого кількість прилаштованих тварин значно знизилась. Основна тому причина – масова міграція населення. Утім, є й ті хвостаті, кого прихистили за кордоном. Це було легко зробити на початку повномасштабного вторгнення. Нині ж процес став складнішим бюрократично та дорожчим, тому пухнастикам залишається сподіватися на добре серце своїх співвітчизників.